МАКЕНТОШ. Звичайна яблуня. Раніше формували, зараз вона має ідеальний вигляд, але потрібно провести обрізку. Десь видаляємо грубу гілку, наприклад, ось оцю, робимо більше освітлення, десь підрізаємо верхівку, знижуємо. Та трішки скелетну основну гілку десь підкорочуємо трішечки. І видаляємо всі вертикальні жируючі гілки. І ось так зараз в три кроки обріжемо. Поїхали. Після обрізки ось так виглядає МАКЕНТОШ. Скелетні гілки, закладання бруньок чудове. Минулий рік був дуже сильний врожай, в цьому році теж врожай на гілках. Ось такі яблучка, де якщо побачите, видаляйте розсадник хвороби. Тут, як і говорив, гілка була зрізана, там верхівочка трішки знижена. Маємо гілку, чудові бруньки, закладання. І ось трішечки підрізаємо верхівочку. Трішечки підрізали верхівочку. Гілка, трішки підрізали верхівочку. І так кожну. Але не занадто коротко робимо. Підписка, вподобайка, слідкуйте, друзі.